Вітаю, шановні майбутні учасники програми «ВСТУП двадцять двадцять п'ять». В цьому відео я хочу показати вам те, що ми як команда відправляємо для збіру інформації і надавання інформації вам, які є у вас можливості, де ви можете обирати, що ви можете обирати. І в продовження тих попередніх відео, що ви продивилися, зараз я покажу наш, наше опитування для того, і поясню, для чого це опитування нам потрібно. І так, отже, дивимося на екран. Всім вам відправляється ссылочка, зараз, отак, відправляється ссылочка на то, що можна і потрібно, перш чим зайти в програму, пройти моніторинг учасників програми «Ресоціалізація учасників бойових дій в умовах спільної інтеграції». Це назва програми, це не, не пужайтеся, що це таке. І от в чому є, які питання є в цій програмі моніторингу, який доступ ви маєте в цьому моніторингу. Так от, <clears throat> ну, перш за все, це ідентифікація наших мрій, це наш слоган, яким я пишаюся, що наші мрії втілюються в житті тільки дорослими вчинками. І ви, як ніхто, знаєте про це. І впроваджується це в життя. Так от, опитування в нас дуже просте, дуже е, швиденько ви його пройдете. На тих пунктах, де потрібно зупинитися, я зупинюсь. Ваша стать, чоловік або жінка. Поясню, чому е, така, таке опитування. Е, тому що м, не в нас в армії, <laughs> в нас захищають не тільки чоловіки, а й жінки. І жінки теж мають право на освіту, і е, може хтось і не хоче там цього зізнатися, і або чоловік, або жінка. Тому е, ми розуміємо, як це важливо і для однієї статі, і для іншої, і тому опитування є, хто ви, жінка чи чоловік. Далі, ваш вік. Чому це опитування? Тому що від цього залежить, з яким чином можна працювати з вами як майбутніми спеціалістами. Наприклад, якщо вам більше там, сорока, ну, більше тридцяти п'яти-сорока років, і ви е, отримуєте першу освіту, то освіта е, і спеціальність, яку ми обираємо з вами разом, потрібно орієнтуватися на ваш досвід. Що ви вже робили в цій житті, яка у вас була кар'єра, як, чим ви займалися до того, як ви е, стали захищати країну після двадцять другого року. І тому е, це опитування е, не означає, що після п'ятдесяти п'яти ми не можете ви вийти в програму, але це буде такою, таким ну, де, деяким моментам з отбору вашого спеціальності і спілкування з вами. Далі, що ви, куди ви плануєте вступати? Це коледж, університет або університет і магістратурний рівень освіти. Дивіться, стосовно коледжів, будь ласка, якщо у вас рівень вашої підготовки, вашого бажання може бути на коледж, це без, безумовно всі коледжі, які є в Запоріжжі, Запорізькій області, всі ці ми з цим допоможемо, роз'яснимо, зробимо. І також ви теж маєте на цю пільгу. І обов'язково співбесіда там ще простіше поступити, ніж в університет. Але в коледжі є такий момент, що освіта бакалаврата дає вам можливість, якщо ви зараз солдат, довідка про те, що ви вступили до вищого навчального закладу, дає можливість вам розраховувати після вашого навчання вже внутрішнього в бригаді, де ви служите, розраховувати на те, що ви можете атестуватися на офіцерську, на, на звання офіцера. Це дуже важливо для розуміння, це дуже важливо, і з цим ми працюємо з цього, і працюємо ми з вашим, ну, командирами бригад. Чому? Тому що є приклади, і весь цей проєкт двадцять четвертого року починався мною в двадцять другому році. Чому? Тому що мій чоловік звернувся, знаючи мої можливості, звернувся, що є хлопець, якому потрібно отримати освіту, але він її не закінчив, і якщо тільки він її закінчить, то він може стати офіцером. Він дуже потужний, дуже великий, дуже ну, так, гарний боєць, але в нього немає освіти, і його не можуть атестувати. Тому в запиті є коледж, будь ласка, якщо ви, вам це буде цього достатньо, ви можете написати, що ви в коледж плануєте поступати, і е, все. І список коледжів по там запиту я вам можу надіслати. Наступне питання. Напишіть назву освітнього закладу, яку ви плануєте подавати документи. Це стосується університетів. Повторюю, що в нашій програмі, в нашому проєкті приймають участь чотири заклади вищої освіти Запоріжжя і області. Це перше, Запорізька політехніка з масою спеціальностей, які потребують і які будуть затребувані на трудовому ринку і в цивільному житті, і можуть згодитися вам зараз, коли ви воюєте. Це наступний заклад, Запорізький національний університет, більш гуманітарний і більш такий, який надає спеціальності психологія, соціологія, викладання. Ну, якщо по заглибитись в історію, це те, то, то бивший педагогічний інститут. І наступний, один із закладів освіти, який переміщений в Запоріжжя, з Запорізької області, це унікальний і не просто унікальний, а найкрутіший заклад аграрний, Таврійський державний агротехнологічний університет імені Моторного.
Це третій. І четвертий заклад – це приватний заклад вищої навчальної освіти, Запорізький інститут економіки та ай ті-технологій в місті Запоріжжя, це називається ЗІЇ. Тому ви можете обрати один з чотирьох, можете написати всі, якщо буде у вас таке бажання, і потім подивитися, ну, куди можна буде скористатися програмою і отримати освіту. Наголошую, що приватний заклад, він не має бюджету, тому це буде, ну, більш за магістратура і це буде за власні кошти. Але пільга ваша за вступу без ЄВІ і за співбесідою, вона за вами залишається. Наступне питання, чи потрібна вам консультація до специфіки освітнього закладу? Так чи ні? Ну, собственно, ці відео я зараз викладаю для того, щоб ця консультація була максимально вам доступна в будь-який час. Якщо потрібна консультація з приводу особисто або там якісь питання особисті, ми будемо організовувати вже зараз, а не вони всі організовані, я потім буду їх викладати. Це зустрічі з представниками кожного університету і ваші питання, в тому числі з консультаційні, я можу за них запитати безпосередньо у деканів, у проректорів цих університетів, і це буде все зараз ну, викладено в, на YouTube-каналі. Далі, про консультацію, якщо у вас є особиста консультація, або хто, хтось бажає, що запитати мене особисто, телефон мій є в Інстаграмі, інстаграм є ось той, де вище я вам показала, і також це буде під відео. Сподіваюся, що я це не забуду туди покласти. Наступне питання. Чи були у вас спроби до обраного освітнього закладу? Так чи ні, це мається на увазі не тільки цей заклад, але і всі спроби, які, може, у вас були, може, у вас щось не було. Відповідайте так, як є. Були спроби? Так. Не були спроби? Ні. Це питання для того, щоб ви згадали, що ви, може бути, там колись мали бажання навчатися. А попередня відповідь у вас була ні, і напишіть, ну, чому. Тобто, чому у вас ось так сталося, що ви не, ну, не, не вступали. Це ваше бажання, можете писати, як ви вважаєте за потрібним. Далі, коротко напишіть, яка професія вас цікавить, чому і ким би ви бачили себе в цивільному житті. Дивіться, оце питання таке особисте, таке, яке дає можливості нам потім, обробляючи результати цього опитування, зрозуміти, з якими навчальними закладами потрібно нам в програмі приділити більш уваги і більш про спеціальності розповісти. Я, як я сказала вище, що ми плануємо Плануємо, да, зробити, вони, вони вже всі заплановані, вони робляться, і потім я буду це викладувати на каналі. Вони, це зустрічі з кожним, з деканом кожного університету, де будуть у нас подаватися документи від вас. І е, питання від вас, які спеціальності, в чому привілегія цих спеціальностей і привілея, і в чому ці спеціальності нам допоможуть в цивільному житті вам реінтегруватися і застосувати свої знання. Наступне, на ваші побажання та пропозиції стосовно о, особистого вступу. Тут ви можете писати все, що вам забажається, в чому, в тому сенсі, що, е, що вам хочеться. Будь ласка, зараз припиню і відповім. А, і за бажання ваш номер телефону. Це не просто за бажанням, це телефон для того, щоб ми з вами зв'язалися. Або мій телефон ви записуєте і е, потім мене там пишете, телефонуєте, будь-який месенджер, сигнал, WhatsApp і так далі. А, На цьому все, шановні майбутні вступники і студенти. Ще раз хочу вам показати наш ку ар-код, а, це з Instagram, і впевнена, що відео вам допомогло. Е, Я вами дуже пишаюся, я вам дякую і до наступних зустрічей.